Ми знаходимося в єдиній системі Адама Рішона.
זה.
І необхідно розкрити, що ми пов'язані один з одним, і система єдина.
ומערכת ואנחנו לא יכולים לשנות גם כן את הקשרים שלנו.
І ми не можемо змінити зв'язку між нами.
רק זאת אומרת, הקשרים בינינו.
І лише якість зв'язку можемо.
זה שלכל אחד יש מקום ולכל אחד
Тобто, наскільки ми будемо об'єднані один з одним, те, що кожному є місце і те, що у кожного є своя роль, це вже визначено у самій системі.
יש תפקיד. נקבע בא אפילו
Звідки вона спускається, і навіть
שקשרים בינינו הם נשברים רק כלפינו.
коли розбиваються зв'язки між нами, вони розбиваються лише щодо нас, щоб ми відчули, що вони розбиті, щоб ми налагодили зв'язок своїми силами, своїми молитвами, знову збираючи ту ж систему, тоді ми зрозуміємо, як вона працює, як вона діє,
בכוחות שלנו, בתפילות שלנו, היא עובדת, פועלת ונהיה באמת שנפעל נכון ונפעיל אותה, את המערכת הזאת נכון.
і щоб правильно
Щоб бути її правильними частинами і правильно її задіяти, і цю систему запустити.
тому
Тому наш вплив одне на одного дуже-дуже важливий.
наш вплив одне на одного дуже
І тут запитання,
виникає питання, як ми можемо вплинути одне на одного для того, щоб досягти мети.
як ми можемо вплинути одне на одного для того, щоб досягти мети?
І ми, ті, хто
І ми, ті, хто хочуть таки досягти мети якимось чином, ми інші люди.
так бажають досягти мети якимось чином, і інші люди, адже вони всі,
Це інші люди, адже вони всі знаходяться в одній системі, навіть
навіть не маючи
такі, що не мають відношення до нашої організації, до нашої групи, вони також знаходяться в системі, хоча і не на тому рівні, коли вони прагнуть досягнення мети.
ставлення до нашої групи, але вони також знаходяться в системі. Вони, тим не менш, у них є місце, їм прийде час.
Тим не менш, вони і вони мають місце, і їхній час прийде, коли вони зможуть впливати більше, віддавати більше.
Прийде свій час, коли вони зможуть впливати більше, давати більше.
І так ми будемо просуватися.
Так ми просуватимемося. І тому для нас важливо знати, наскільки ми пов'язані зараз один з одним, до якої форми зв'язку ми маємо прийти,
Тому нам важливо знати, наскільки ми зв'язані зараз одне з одним, до якої форми зв'язку ми повинні прийти, і що нам треба і можна робити, і що від нас залежить від нашого вибору,
і що нам можна потрібно робити, що залежить від нас, від нашого вибору,
לא תלוי בנו, ואנחנו צריכים
що не залежить від нас.
що від нас не залежить.
І ми повинні терпляче,
В чому ми маємо терпляче очікувати, поки виправиться.
в чому ми повинні терпляче чекати поки що для того, щоб виправитися.
Тобто завжди є, завжди можемо поділити де ми можемо на щось вплинути, і те, на що ми поки що вплинути не можемо.
Тобто завжди ми можемо поділити на те, де ми можемо на щось повпливати, і те, на що поки вплинути не можемо.
Через нестачу сил, скорочення екрану.
Через нестачу сил, скорочень екранів, що існують між нами.
що існує між нами.
אומרים שצריכים לחבר את הלבבות.
Тому ми чуємо, що говорять кабалісти, про потрібно з'єднати серця, тобто бажання буквально в єдине серце, щоб бути такими з'єднаними одне з одним, коли, не дивлячись на те, що є одне велике серце, яке було у Адама Рішона, однієї єдиної системи, вона розбилася на безліч частинок.
І тому ми чуємо те, що кажуть кабалісти про те, що необхідно поєднати серця, бажання в єдине серце, щоб були настільки поєднаними один з одним, коли, не дивлячись на те, що є у них одне велике серце, котре було у Адама Рішона, однієї системи, і розбилося на множину частинок, але якщо ми вище розбиття, вище відстані,
Але якщо ми вище розбиття, вище відстаней постараємося з'єднатися, з'єднати ці частини, то ми тоді візьмемо в об'єднання і відстань є і зараз.
будемо намагатися поєднати ці частини, ми візьмемо об'єднання і відстань, котрі є зараз, і ця відстань буде користуватися нами.
І ця відстань буде нами користуватися як сила, збільшення і посилення для зв'язку частинок. І тоді те серце, яке ми збираємо, воно буде у шістсот двадцять
І тоді те серце, котре ми збираємо, воно буде у шістсот двадцять разів більш сильне, потужне, велике, ніж те серце, котре у нас було в системі Адам Рішон з самого початку.
разів сильніше, більше і потужніше, аніж те серце, що було у нас у системі Адама Рішона від початку.
שאנחנו לא מרגישים
Тому для нас дуже важливо, хоча ми не відчуваємо насправді дій,
Тому нам дуже важливо, хоча ми відчуваємо по-справжньо дії,
дух, духовних дій, котрі ми виконуємо, але
духовні дії, які ми виконуємо, але
чим більше ми ці дії в сторону об'єднання сердець, бажань,
чим більше ми в цьому діємо в напрямку об'єднання сердець і бажань,
тим більше
більше
прагнень в цьому напрямку дії.
прагнення в цьому напрямку дія впливає, і об'єднання сердець нам відкриє відчуття духовного щабля, якого ми повинні досягти.
І перший щабель єдності сердець нам відкриється, відкриє перше відчуття духовна сходинка виправлення, котру ми можемо досягти.
Перший щабель кінцевого виправлення,
Перший ступінь кінцевого виправлення, тому, тому що ми вже збираємося,
тому що ми вже об'єднуємося у систему Адама, і це те, що перед нами.
і це те, що нам передує.
חשוב לנו מאוד להרגיש
Тому для нас дуже важливо відчути
Тому нам дуже важливо відчути серце кожного товариша,
серце буквально кожного товариша.
כמה שאנחנו
і ми повинні зрозуміти,
Ми маємо зрозуміти, наскільки,
כוחות שדוחים זה את זה,
наскільки ми
הכוחות האלה הם נשאר.
наскільки ми і піддані сили відштовхування, і ці сили залишаться, наскільки розкривають
підпадаємо під владу сил, що відштовхують нас одне від одного, і ці сили залишаться, тому що Той, що розкриває авіют, стоїть і продовжує
І
תתגלה ומעל
бути в основі нашого парцуфа в сіюмі, і авіют буде тільки додаватися, і ми будемо його розкривати, силу бажання авіют.
на основі нашого принципу всі і буде лише додаватися, ми будемо розкривати силу бажання, силу середини.
І тому наша робота повинна бути у двох лініях.
І тому наша робота має.
Є лінія, що віддаляє нас одне від одного, це наш взаємний егоїзм.
מסכימים עם זה.
І ми із цим погоджуємося, як дорослі люди, що розуміють, що так має бути в творінні, що все творіння від слова бар зовні, тобто
І ми з цим погоджуємося, як дорослі і зрілі люди, які розуміють, що так і має бути у творінні. Те, що усе творіння, брія від слова бар, те, що ззовні, тобто творіння – це стан поза тим об'єднанням, яке було раніше, а ми зараз повинні з'єднатися вище, вище відторгнень, спротиву, протилежностей,
це стан ззовні того об'єднання, яке було раніше. А ми зараз маємо об'єднатися вище. Відторгнення, супротиву, протилежності і ненависті і так далі.
ненависті і так далі. І усі прогріхи покриє любов, коли і прогріхи, і любов таким чином взаємно повинні вирости.
І всі гріхи любов, коли і гріхи, і любов таким чином спільно мають вирости.
І між ними ми себе і
І між ними ми себе і розкриваємо в середній лінії, там, де ми існуємо, і там, де ми осягаємо Творця.
виявимо у середній лінії, там, де ми існуємо і там, де ми осягаємо Творця.
Тому і права, і ліва лінія,
Тому і права, і ліва лінії, і ненависть, і любов повинні нас супроводжувати
і ненависть, і любов мають нас супроводжувати до контакту із Творцем, і злиття з Творцем.
до контакту із Творцем, і злиття з Творцем.
І тому головне – це
І тому головне тут це робота в серці.
розум нам необхідний виключно у мірі.
А розум нам потрібен тільки в мірі,
צריכים לעבוד עם הלב.
в якій? В мірі, що необхідно працювати із серцем.
В мірі того, що нам необхідно працювати серцем.
בגישה כזאת אנחנו צריכים
Тому
Тому
להשתוקק לחיבור. אם אנחנו
з таким підходом ми повинні спрямуватися до об'єднання.
з таким підходом ми повинні прагнути до об'єднання.
Якщо ми хочемо працювати з серцем більше, ніж
Якщо ми хочемо працювати зі серцем більше, ніж те прагнення до об'єднання, що у нас є, тоді такий стан називається мудрість, що вища за дію.
прагнення, яке присутнє у нас до об'єднання, до об'єднання, таким чином називається мудрість, яка перевищує дію. Ми задіюємо розум як психологи, як філософи, як багато вчених.
Ми задіюємо розум, як психологи, як філософи, як багато вчених.
אך ורק במידה
А ми в кабалі повинні задіяти розум лише в мірі того, що ми повинні задіяти бажання, наше бажання.
А ми в кабалі повинні задіювати розум лише в міру того, наскільки ми повинні задіяти бажання. Ми повинні задіяти наші бажання,
Правильно його виставити і правильно його використовувати.
правильно його використати.